Соборності України засвідчує, що сила держави в єдності українських земель, в єдності всіх українців. Зараз, як ніколи, є актуальне питання об'єднання соборної України. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності наших дій та соборності душ може побудувати сильну європейську державу. Нехай усіх нас об'єднує любов до рідної землі і віра в нашу Україну.
Доброго дня, шановні присутні. Дозвольте привітати вас з цим великим святом. На сьогоднішній день разом з вами, разом з нашою Україною переживаємо важкі часи. Але всі ті надбання, що нам залишили наші пращури, нашу єдину, неділиму країну, наша з вами задача зберегти. А це ми можемо зробити, коли у нас будуть єдині думки, єдині цілі, єдині дії. Тому в цей великий день, цей день великого нашого свята, єдиної об'єднаної України, всіх поздоровляю і бажаю вам здоров'я, любові, тепла, доброти, а найсаме головніше – порозуміння. І всі наші проблеми, всі наші незгоди ми повинні пройти разом. Зі святом!